З нами на зв'язку наш сьогоднішній гість Василь Гринчак. Василь Гринчак. Так, він з нами на зв'язку.
Здравствуйте.
Вітаю вас. Ну, а для наших телеглядачів я представлю нашого гостя.
Так, нагадаємо.
Це Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Ну, у нас завжди такі теплі бесіди виходять, нам дуже цікаво вас послухати і поцікавитись, поцікавитися, що нас очікує. Ну і, звісно, хочеться, щоб вже і на вулиці було тепло. Але цьогоріч весна, принаймні березень та початок квітня, тримається досить така мінлива погода. То тепло, то холодно, то дощі. З чим це пов'язано, можете пояснити? І коли, врешті-решт, очікувати нам вже тепла?
Е, да, мушу сказати, що початок квітня був холодніший, ніж кінець другої декади березня. Таке буває. Зазвичай в березні приходить тепло. От у нас і весна метеорологічно почалась раніше, і перехід середньодобової температури через плюс п'ять градусів, що вже початок вегетації перейшов на три тижні раніше. Але у, на початку квітня такі у нас змінилась погода. Спочатку був вихід циклону з, пів, з південного заходу, в тил якому зайшло холодне арктичне повітря. У нас було зниження температури навіть до невеликих мінусових значень по області. Зараз ми спостерігаємо вихід південного циклону. Він йде з опадами і переміщується не як зазвичай у нас циклони переміщуються там з заходу на схід, а з півдня на північний захід. Тобто більше опадів навіть у вигляді мокрого снігу буде в центрі України, в центральних західних областях. У нас дощ. У нас дощ і температура зараз така, ну як для цієї пори року, от минулої доби температура середньодобова була на градус навіть вище кліматичної норми, тобто плюс вісім градусів. На завтра очікується невеликий місцями помірний дощ і нічні температури сім-дванадцять, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. І сьомого-восьмого теж місцями невеликі опади в вигляді дощу. Нічні температури чотири-дев'ять, денні від дев'яти чотирнадцяти до десяти п'ятнадцяти градусів тепла. Без істотних опадів попередньо дев'ятого-десятого квітня. Тобто, але температури поки що не піднімаються вночі чотири-дев'ять, вдень від десяти до п'ятнадцяти. Тобто така погода поки що. Я думаю, що справжня, справжня весна, наростання тепла вже буде в другій декаді квітня.
Тобто можна зробити ставку на Великдень, так, що після Великодня вже піде тепла погода.
На Великдень, я теж думаю, буде така, хоч погода і попередньо без опадів, але ну, вночі п'ять-сім, вдень до п'ятнадцяти тепла. Ну, як для, як для середини квітня, в принципі, комфортно.
Угу. Цікаво, справді. Пане Василю, ну і моє улюблене питання, я гадаю, що ви навіть його вже очікували, так? п'яте квітня, які історичні показники були найвищої температури, найнижчої температури?
п'яте квітня в далекому тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було двадцять п'ять градусів тепла. А от шостого квітня в недалекому дві тисячі сімнадцятому було більше двадцяти шести градусів тепла. Але якщо брати мінімальні, абсолютно мінімальна температура, то в сорок другому році шостого квітня було сім градусів морозу. І п'ятого квітня в тридцять першому році теж було біля шести градусів морозу. Тобто, бачите, такий, е, така розбіжність, ну, правда, більш ніж за сто років спостережень, від плюс двадцяти шести до мінус шести в один і той же день, але з проміжком в різні періоди. От мінусові температури, такі, ну, сильні мінуси були довоєнні роки, от тридцяті, сорокові роки.
Дивовижна погода, <laughs> справді
А
А по-інакшому і не буває.
дивовижна.
А, а, якщо ви так, також зазначили, що е, можливі опади у центральних областях України у вигляді снігу, мокрого снігу. А чи можете пригадати взагалі, коли ну, щось подібне відбувалося на території Дніпропетровщини, щоб весною був сніг?
у квітні сімнадцятого року, наприкінці, по-моєму, в середині, ну, ближче до кінця квітня були опади в вигляді снігу, мокрого снігу, він навіть ліг, дерева вже були зелені. От, ми попереджали за три доби, ми попереджили про опади, сильні опади в вигляді снігу, мокрого снігу, але ми не говорили про стадію збереження снігового покриву, тому що в квітні місяці, в кінці квітня вже якби не повинно було. Ну от, а до того було вісімдесят сьомий рік десь так, тобто, чи вісімдесят дев'ятий, тобто раз в двадцять років, на жаль, у нас буває сніг і в кінці квітня. І я пам'ятаю, я вчився в Києві тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, рік Чорнобильської аварії, двадцять шостого квітня в Києві був сніг, двадцять шостого квітня. Ну, Київ північніше, а в нас от в двадцятих числах квітня, сімнадцятий рік, і в дві тисячі тринадцятому році, сьомого квітня, теж був сніг, достатньо е, такий до семи сантиметрів сніговий покрив, але він пролежав буквально одну добу. Тобто, як навіть і випадає е, така, ну, це екстремальна аномалія, сніг у квітні, то він довго не лежить.
Угу.
До речі, наші друзі з Хмельниччини,
У нас, слава Богу, з дощем.
Так, так. До речі, наші друзі з Хмельниччини сьогодні надіслали нам фото, що протягом доби у них також спостерігався сніг, і, до речі, такий немаленький. Навіть бачили, що запорошило подвір'я будинку. Ну, тож погода вона така, <laughs> справді. Не знаєш, чого чекати.
У нас Україна велика від мінус, від мінуса із мокрого снігу на заході до плюс сьогодні на сході, на півдні до вісімнадцяти тепла. Тобто, яка Україна велика. А от я слухав ваш розповідь про те, що росіянці ніяк не вгамовуються, хочуть нас окупувати чим більше, але їм це не вдасться. Ми обов'язково переможемо, тому що за нами правда, Україна є і буде вільною, і незалежною, а Росії не буде. Я так думаю.
Ну, слова істини, хочеться сказати, так?
Тому є.
Так, дуже чудові слова і правдиві.
А погода не знає кордонів, звичайно, я просто кажу, що от така, така, таке різноманіття, у нас така велика гарна країна, таке різноманіття погодних умов, і якийсь дуже агресивний і ой, жорстокий сусід хоче нас загарбати. Не вдасться, не вдасться. Я вірю в це. Я вірю в нашу перемогу.
І ми всі, ми всі віримо в це, але повертаючись все ж таки до теми погоди, і, і трішки за, ну так, забігти уперед, можна так сказати, що нам очікувати у травні місяці? Яка нас чекає погода? Буде тепло чи, можливо, будуть, ну, схожі дощі і такий прохолодний вітер?
Я зрозумів. Ну, довгострокових прогнозів так аж на травень ми не складаємо. Професійно гідрометслужба тільки, ну, от на квітень є там середньомісячна температура квітня на градус очікується вище норми. Я можу говорити тільки про кліматичні дані, кліматичні параметри. В травні місяці у нас вже, ну, буквально в першій декаді, ну, в середній відбувається перехід середньодобової температури через плюс п'ятнадцять, бік підвищення означає початок літа. І, ну, практично майже весь травень у нас це вже літній місяць. Але теоретично можливі заморозки на ґрунті місцями в повітрі навіть до двадцятих числах травня. Знову ж таки, це теоретично, я вам озвучив кліматичні параметри, це не значить, що так і буде. Але за багаторічний період спостережень було і таке. Тобто, ну, травень у нас вже літній місяць, але е, цілком ймовірне повернення холодів в першій поло-, в першій його половині. І зазвичай у нас в травні, останніми роками травень був дощовим, тобто і квітень, і травень були з опадами, і це хорошо для сільськогосподарських культур, взагалі для рослин, для всього живого, коли випадає весною велика кількість опадів, йде влагозарядка, і це добре. Я думаю, що цей травень не буде винятком, і літо почнеться в нас десь роки близькі до середньобагаторічних, тобто вже наприкінці першої декади травня, ну це моя <laughs> власна думка, почнеться літо, справжнє літо.
Чудово.
Так, пане Василю, ми вам дуже дякуємо за розмову, особливо за ваші слова. Справді, ми переможемо і все буде Україна. Я нагадаю, що з нами був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.